Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Пенсійний фонд України звернувся до громадян, які не можуть пройти ідентифікацію особи, не можуть підтвердити свою особу, тому що не мають фізичної змоги відвідати одне з відділень пенсійного фонду або Ощадбанку, як це передбачено. Йдеться про маломобільних осіб, які мають певні обмеження по здоров'ю, які мають проблеми, не можуть вільно пересуватися. А також це люди, які проживають на територіях, де йдуть активні бойові дії, або територіях, які тимчасово окуповані росіянами. Вони можуть також підтвердити свою особу і повернути тим самим свої виплати пенсійні, якщо звернуться до пенсійного фонду в онлайн-режимі, тобто дистанційно віддалено. Це можна зробити одним з двох способів, про які я детально зараз розповім. А поки попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну інформацію в економічній і соціально-політичній сферах. Насамперед потрібно вказати про те, кому потрібно проходити ідентифікацію. Тобто це не всім особам, не всім пенсіонерам потрібно йти і певним чином, якимось із способів підтвердити свою особу час від часу. Ні. Потрібно звертатися до пенсійного фонду для ідентифікації особи тим людям, які стали переселенцями, набули статусу внутрішньо переміщених осіб на початку повномасштабної війни, тобто до 24 лютого 2022 року. Так, ці люди повинні були пройти ідентифікацію до 31 березня поточного року. Якщо вони це не зробили, то з 1 квітня їх виплати були обмежені. Поновити виплати можна, і зараз про це розповім. Але ще є друга категорія, яка пенсіонерів, яка була обмежена у виплатах. Це може статися одна із найпоширеніших причин, це якщо пенсіонер не знімав свої кошти, тобто не було ніякого руху на його картковому рахунку, якщо він 6 місяців, протягом 6 місяців не знімав гроші з картки або не звертався до поштового відділення і не отримував гроші через пошту. Не розплачувався ні за комунальні послуги цими коштами, не здійснював ніяких покупок. Тобто півроку ніякого руху на рахунку пенсіонера не було. В такому випадку пенсійний фонд тимчасово обмежує виплати, припиняє тимчасово нараховувати кошти, і їх потрібно поновити, пройшовши ідентифікацію. Під попередніми відео люди неодноразово писали про те, що не можуть пенсіонери фізично, мають якісь проблеми важкі зі здоров'ям, не можуть фізично приїхати до відділення Ощадбанку або пенсійного фонду, не можуть підтвердити свою особу таким чином. Це є навіть багато писали про те, що це є люди, які взагалі прикуті до ліжка, тобто не мають ніякої можливості фізично відвідати відділення.
А також це люди, які через небезпеку для життя не можуть виїжджати з території, де йдуть активні бойові дії, або вони окуповані, і люди не можуть через обстріли, через блокпости пробиратися до відділень і підтвердити тим самим підтверджувати свою особу. Для цього пенсійний фонд передбачив два способи онлайн способи підтвердити свої особи, ідентифікуватися і повернути тим самим собі виплати. Пройти ідентифікацію у віддаленому режимі можна в особистому кабінеті на порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Для цього знадобиться кваліфікований електронний підпис «Дія підпис». Його можна створити у застосунку «Дія». Застосунок «Дія», в свою чергу, завантажується на смартфон. Так, смартфон має бути навіть найпростіший. Кнопковий телефон, на жаль, ніяким чином вам не допоможе ідентифікуватися, тільки смартфон. Потрібно мати біометричний паспорт або внутрішній, або закордонний. Тобто внутрішній – це ID-картка, або біометричний закордонний паспорт. Якщо у вас є один із цих документів, він підтягується в Дію і безпосередньо тоді можна своє обличчя показати на камеру у застосунку. Воно буде співставлено, ваші риси, з тією фотографією, яка вказана на одному із документів, тобто це або внутрішній паспорт, або закордонний. І програма, коли співставить ваші риси з тією фотографією, яка є на документах, це таким чином підтвердить вашу особу. Як це зробити, детально наведено у наступному відео.
Для того, щоб створити Дія підпис, потрібно завантажити цей застосунок собі на смартфон, і коли ви бачите його на своєму екрані телефону, обираємо Дія. Так, вітається з нами Дія. Далі. Код для входу – це той код, з яким ви входите, яким ви використовуєте для входу в саму Дію, цей додаток. Це коли ви його завантажили, ви його створюєте. Я обирала не цифровий код для входу, а біометричний, тобто за допомогою відбитка пальця. Так мені швидше. Наприклад, обираємо, так, вхід за біометричними даними, прикладаю палець, заходжу в Дію. Дивимось, у правому нижньому кутку у нас є меню, обираємо його. Далі бачимо зверху категорію Дія підпис. От, обираємо. Далі треба обрати Активувати Дія підпис. Натискаємо, далі робимо фото. Так, наблизьте камеру, посміхніться.
Дякуємо, особу підтверджено. Ви успішно підтвердили особу через фотоідентифікацію. Тепер придумайте код для Дія підпис. Далі, це код, який ви використовуєте не для входу в Дію, а для того, щоб у майбутньому підписувати документи за допомогою цього Дія підписа. Значить, наприклад, ви створюєте для себе якийсь код, і ці 5 цифр будете потім використовувати. Тобто десь треба його записати, щоб не забутися. Наприклад, я обираю зараз 0, 1, 2, 3, 4. Ну, наприклад. І далі 0, 1, 2, 3, 4. Так, Дія думає. І що нам каже? Все. Дія підпис активовано. Продовжити. Все, бачите? Є зеленим горить кнопка, значить активовано і можна цей дія-підпис використовувати при підписанні документів. А для пенсіонерів вони зможуть ідентифікуватися на порталі електронних послуг Пенсійного фонду.
Слід зайти на портал електронних послуг Пенсійного фонду, обрати відповідну категорію і внести свої дані. Як це правильно зробити, детально наведено у наступному відео.
Щоб скористатися сервісом, треба зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. У правому верхньому куті натисніть кнопку «Вхід» та оберіть опцію «Дія підпис». У новому вікні натисніть кнопку «Отримати код для входу». Для цього треба увійти у додаток «Дія» на вашому смартфоні і навести зчитувач QR-коду на сектор з QR-кодом на веб-порталі. Після цього слід відсканувати QR-код, який з'явиться на екрані за допомогою опції зі сканування QR-коду у додатку «Дія». Далі слід підтвердити запит на авторизацію через Дія підпис і підтвердити особу через перевірку за фото. Після перевірки за фото натисніть кнопку «Далі» та введіть п'ятизначний код для Дія підпис. Якщо всі кроки пройдено, запит на авторизацію через Дія підпис для входу на веб-портал Пенсійного фонду України буде підтверджено і на екрані з'явиться відповідний напис. Вхід в особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України буде виконано автоматично. Повідомлення про проходження пенсіонером ідентифікації буде сформовано у розділі «Мої звернення».
У переліку звернень користувача завжди відображається лише останнє зареєстроване звернення про ідентифікацію особи.
У вас немає ID-карток, немає ні закордонного, ні внутрішнього біометричного паспорту. Можна пройти ідентифікацію також у віддаленому режимі через відеоконференц-зв'язок безпосередньо з пенсійним фондом. Щоб пройти ідентифікацію через відеоконференц-зв'язок, потрібно заповнити відповідний бланк, відповідну заяву на порталі електронних послуг Пенсійного фонду або за телефоном зв'язатися з представником контакт-центру. У наступному відео детально наведено, як це зробити. Оберіть для себе кращий спосіб, більш підходящий, більш легкий для вас, і з його допомогою можна поновити свої пенсійні виплати.
Щоб записатись на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку через веб-портал Пенсійного фонду України, необхідно виконати наступні кроки. Зайдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. У верхній частині екрану оберіть вкладку «Ідентифікація у режимі відеоконференц-зв'язку» і натисніть на неї. У формі, що з'явиться на екрані, заповніть всі поля, які позначені зірочкою. Виконайте зазначені на екрані вказівки. Заповніть особисті дані, дані документа, який посвідчує особу, вкажіть адресу електронної пошти та номер телефону. За потреби потрібно вказати вид послуги, яку необхідно забезпечити під час проведення відеоідентифікації. Це може бути перекладач жестової мови або фізичний супровід. З випадаючого списку слід обрати спосіб проведення відеоідентифікації через один із запропонованих додатків. Це може бути Skype, Telegram, Viber чи інший, як вам зручно. До заяви можуть бути додані ідентифікаційні документи, паспорт, пенсійне посвідчення, довідка про присвоєння ідентифікаційного номеру або свідоцтво про народження, трудова книжка чи інші документи. Дайте згоду на передачу даних і натисніть «Подати заяву». Щоб подати заяву за допомогою засобів телефонного зв'язку, потрібно виконати наступні дії. Зателефонувати на один із вказаних номерів. Контакт-центру Пенсійного фонду України.
Після з'єднання слід дотримуватись озвучених вказівок. З переліку запропонованих питань обрати слід питання щодо виплати пенсії та ідентифікації і натиснути цифру 3 на клавіатурі смартфону. Надайте оператору відповіді на запитання для заповнення заяви на ідентифікацію, зокрема, потрібно вказати адресу електронної пошти. Також слід залишити номер телефону для отримання зворотного контакту від фахівців Пенсійного фонду. Після подачі заяви на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку будь-яким із зазначених способів з вами зв'яжеться уповноважений працівник органу Пенсійного фонду України для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації. Відеоідентифікація здійснюється протягом 30 календарних днів, але не раніше 10 робочих днів з дати подання заяви.
В Пенсійному фонді зазначили, що за осіб, дієздатність яких обмежена з тих чи інших причин, а також за недієздатних осіб, заяви подають їхні опікуни або піклувальники, або представники закладів, які виконують ці функції. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!